Приблизно півроку з зими. Так, в мене був затиск від плеча, шия і так аж в голову. Був на протязі десь 5 років. І я навіть не помітила як, але він пройшов. Мені вже сподобалося. Я з цим боролась, не один рік, це 5, а може й більше років було. Додатковий бонус, на який я навіть не розраховувала, я навіть не думала, що йога може з таким впоратися. І що за такий, як для мене, короткий термін, бо я з цим не один рік була. Я навчилася розслаблятися, і я десь вже почала внутрішньо заспокоюватися. Хоча я коли йшла на йогу, я думала, що для мене йога – це тільки вправи. Щось десь духовне, глибоко, то не для мене, то що я цього не досягну. Але сама по собі почала це відчувати. Стало просто цікаво, якийсь новий напрямок, бо я взагалі полюбляю якісь вправи силові. Була в різних тренерів. Потім з часом натрапила на Сержа. І з іншими це те, що підходить мені. Мені подобається, як побудоване заняття, що достатньо силова нагрузка хороша, дуже якісні витяжіння. Це прям я там кайфую, мені подобається витяжіння. Спокійніша стала, вповільнила свій темп дихання. Мені було важко і не хватало глибини подиху. Зараз мені навіть інколи кажеться, коли вже треба знов вдих-видих, я можу ще тримати. Тобто я вирівняла дихання, пропрацювала це теж.